Доброго дня! Сьогодні у гімназії ми святкуємо День джинсів.
Тому ми вирішили провести невелике опитування для гімназистів. Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Віталіна, я учениця п'ятого класу.
Яка твоя улюблена модель джинсів?
Кльоша.
Привіт! Як тебе звати?
Мене звуть Ангеліна, і я учениця п'ятого класу.
Чому ти саме в цих джинсах?
Е, ну, по-перше, вони зручні, ну а по-друге, в них можна не ходити на фізкультуру.
Всім привіт! Як вас звати?
Слава Україні! Мене звати Соня.
Героям слава!
Мене звати Юля.
Які джинси, на вашу думку, найзручніші?
На мою думку, скіні.
На мою думку, моми, тому що вони широкі.
Привіт, як тебе звати?
Ілля, я учень п'ятого класу.
Чому ти сьогодні саме в синіх джинсах?
Вони дуже практичні і підходять до любого одягу.